Порівняно з вчорашнім днем, сьогодні ситуація в зоні проведення антитерористичної операції відзначається меншою кількістю провокаційних обстрілів. Протягом дня бойовики незаконних збройних формувань 9 разів обстріляли сили АТО. Перші провокації проти українських військових стрілецької зброї та гранатометів відбулися близько 7 години в районі населеного пункту Нікішино. Далі протягом дня бойовики обстрілювали стрілецької зброї новий термінал та диспетчерську вежу аеропорту Донецьк, а також наші позиції в районі населених пунктів Мар'їнка та Новомихайлівка, а з автоматичного гранатомету поблизу Опитного. Півгодинні обстріли з мінометів бойовики здійснили в районі Сокольників та Новоселівки. Бандити все частіше застосовують тактику дій невеликими диверсійними групами. Вранці одну з таких українські військові викрили поблизу станиці Луганської. Після перестрілки терористи вдалися до втечі. Українські воїни продовжують впевнено утримувати свої позиції та стояти на варті миру на Донбасі.